Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу <clears throat> вам розповісти, до яких глобальних, скажімо, змін готуватися українським пенсіонерам з 1 січня 2025 року. Ми будемо говорити зараз, що зміниться, які будуть вимоги до стажу, тому що за півтора місяці закінчується 2024 рік, тому в 2025 рік ви маєте вступати з максимально важливою для вас і корисною інформацією. Ну, наразі вимоги у нас до пенсійного віку, до досягнення пенсійного віку залишаються без змін. Якщо ми говоримо про звичайну пенсію за віком, то ви можете вийти на пенсію при досягненні 60-річного віку. На моєму каналі ви можете подивитися багато різної цікавої інформації, яка стосується і призначення пенсії на пільгових умовах, це при досягненні 50-55 років. Є у нас перелік професій, які дозволяють вийти на пенсію за вислугою років, пенсія по інвалідності. Якщо ви маєте стійкі захворювання, які не дають вам можливості надалі працювати. 2025 рік у нас взагалі глобально несе дуже багато змін. Це з 1 січня 2025 року. Всі пам'ятаємо, що у нас перестануть функціонувати МСЕКи, обіцяють, що процедура встановлення інвалідності, взагалі оцінення функціонування працездатності людини буде більш доступною та зрозумілою. Ну, про це ми поговоримо вже в 2025 році, як це буде відбуватися на практиці. А зараз ми будемо говорити, всі, хто буде виходити в 2025 році, по-перше, підготуйтеся, що при досягненні 60-річного віку вам необхідно буде уже мати 32 роки страхового стажу. Тому в моїх відео, також в попередніх, я завжди розповідаю про те, що потрібно боротися за кожен, <clears throat> вибачте, будь ласка, за кожен рік свого стажу, тому що ви маєте бути готові, що у працівників пенсійного фонду можуть бути зауваження до оформлення вашої трудової книжки, і якийсь період, наприклад, вашої трудової діяльності може вам бути не зарахований, хоча його також можна буде підтвердити, але на все це потребується час. Нагадую, що як тільки ви досягаєте 60-річного віку, від дати <clears throat> досягнення 60 років у вас є 3 місяці, щоб оформити, звернутися за призначенням пенсії. Також ви можете подати необхідний перелік документів в пенсійний фонд за призначенням пенсії.
А потім ще додати довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року. Обираєте будь-які календарні 60 календарних років, місяців, вибачте, підряд, де ви мали найбільші, найкращі високі заробітки, для того, щоб вам ці довідки були також враховані для призначення вам пенсії. Отже, ми розібралися, в 60 років вам необхідно мати 32 роки стажу, в 63 у нас також зростають вимоги, вам уже потрібно буде мати стажу 22 роки, від 22 років дозволить вам вийти на пенсію при досягненні 63-річного віку. Так само діє таке саме правило, коли ви досягаєте 63 років, у вас є 3 місяці від дати досягнення пенсійного віку, яке дає вам право вийти на пенсію. Тобто, фактично, у 2025 році українські пенсіонери зможуть вийти на пенсію в 60, в 63 та 65 років. Якщо вам виповнилось 65 років і ви хоча б маєте в своєму арсеналі 15 років стажу, в такому випадку ви також зможете вийти на пенсію. Якщо ви маєте менше 15 років, ви можете і маєте право звернутися за призначення вам соціальної допомоги від держави. Або ж, я про це також неодноразово нагадую і нагадувала вже, ви можете оформити, якщо ви підпадаєте під критерії, статус малозабезпеченої родини, і в такому випадку також маєте право отримувати соціальну допомогу від держави, тобто варіантів є декілька. Взагалі, у мене є така ідея, я хочу в своїх наступних відео розповісти, напевно, про всі можливі пільги, про всі можливі доступні, знову ж таки, можливості для українських пенсіонерів, чим вони можуть скористатися, тому що ми з вами бачимо, що рівень пенсій у нас, на жаль, він є критично низьким, і, на жаль, особисто для мене найбільшим, напевно, розчаруванням у 2025 році це буде те, що все ж таки закон України про державний бюджет не передбачає на 2025 рік зростання соціальних стандартів. Це значить, що прожитковий мінімум, в попередньому своєму відео я розповідала, наприклад, про мінімальний розмір пенсії учасника бойових дій. Він також залежить від прожиткового мінімуму. Доплати до такої пенсії залежать від прожиткового мінімуму. Тобто це дуже важливо, щоб прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, щоб мінімальна заробітна плата в Україні обов'язково зростала, тому що до цих соціальних виплат багато є прив'язаних також видів соціальних допомог від держави. Тому особисто для мене це найбільше розчарування. Знову ж таки, говорять про березень, про індексацію. Це буде вже видно за декілька місяців. Ми будемо з вами розуміти, наскільки у кого зросте розмір пенсії. Зараз саме головне — перевірте всі свої трудові книжки, перевірте свої записи, подивіться, хто буде виходити в 2025 році на пенсію, хто збирається, хто вже досягнув 60 років чи буде досягати. Передивіться всі свої документи, диплом про навчання, свідоцтво про народження дітей, чи нічого не загублено, тому що ви починаєте потім хаотично бігати, шукати і втрачаєте свій час. Нагадую, що обов'язково, як тільки ви досягнули 60 років, відразу звертайтеся в пенсійний фонд для того, щоб подати документи, щоб органи пенсійного фонду передивилися вашу трудову книжку. І у разі зауважень чи незарахування певних періодів вашої трудової діяльності у вас було якомога більше часу. Довідки про вашу заробітну плату ви зможете потім долучити до вашої пенсійної справи. Теж тут дуже важливий момент, якщо ви довідку про заробітну плату до 1 липня 2000 року принесете також протягом 3 місяців від дати досягнення 60-річного віку, то її мають долучити до вашої пенсійної справи, якщо вона дійсно збільшить ваш розмір пенсії. Тому саме головне, що в нас зростають вимоги до стажу. Це теж дуже є великою проблемою і болючою темою, тому що буває дуже багато ситуацій, що не з вини людини, людина була офіційно не була працевлаштована, і в такому випадку фактично при досягненні 60-річного віку така людина втрачає своє право на отримання пенсії від держави. Глобально для українських пенсіонерів, крім березневої індексації в 2025 році, нічого не передбачено, адже всі доплати, вікові доплати, доплати, якщо ви отримуєте неповнолітніх дітей, якщо перебуваєте в гірській місцевості, якщо ви маєте статус почесного донора, вони залишаються всі на тому самому рівні. Хіба можливо березнева індексація, де буде окрема постанова Кабінету міністрів України, яка буде передбачати збільшення розміру даних доплат. Поки що все залишається для українських пенсіонерів без змін. Розмір мінімальної пенсії без змін. Розмір доплат без змін. А вимоги до страхового стажу, на жаль, у нас будуть збільшені. Тому володійте інформацією, передавайте, хто готується до виходу на пенсію, для того, щоб в 2025 році ви були максимально готові звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням вам пенсії. Бережіть себе та свої родини.